У Подільському районному управлінні поліції співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій провели для колег поліцейських спеціальні заняття з питань пожежної безпеки. У ході теоретичного блоку рятувальники провели інструктаж, розглянули нюанси організації пожежної безпеки у підпорядкованих підрозділах, нагадали алгоритм дій під час виникнення пожежі і правила евакуації людей і майна. Приділили окрему увагу вивченню порядку користування первинними засобами пожежогасіння. Розповіли про типи вогнегасників та принцип їхнього використання залежно від класу пожежі. У практичному блоці поліцейські вдосконалювали навички користування вогнегасниками. Взаємодія структурних підрозділів системи М В С, постійне удосконалення та навчання алгоритмів дій під час надзвичайних подій різного характеру є невід'ємною частиною у сфері безпеки життєдіяльності населення та збереження життя і здоров'я людей.